Тарас Григорович Шевченко, уривок із твору «Сон». Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує, і все то те, душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марне плачеш, чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу. Високо-високо за сині хмари, немає там власті, немає там кари, і сміху людського, і плачу не чуть.